Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми слухаємо про зустріч Спасителя із юнаком. З юнаком, який мав велике майно, був багатий. Оскільки він юнак, то, мабуть, отримав багатство це у спадок. І який намагався жити праведно, виконуючи заповіді Божі. Аж ось він відчуває, що те Царство Боже, про яке сподівалися пророки, про яке оповідали, воно, мабуть, не схоже на той стан, який він мав тоді. Щось його не задовільняло. Нібито і людина забезпечена, нібито живе у згоді із своєю совістю, <clears throat> виконує Божі заповіді, приносить жертву. І все ж таки чогось бракує йому. І ось він знаходить вчителя, в якого питає, що можна ще зробити, щоб тоді вже точно знати і відчувати, так я успадкую Царство Боже і наповниться цим відчуттям. Він звертається до Христа, учителю благий, і чує у відповідь: а чого ти називаєш мене благим? Бо тільки один Бог благий. Тобто розумієш, що ти прийшов до Бога. Якщо ти називаєш мене благим, то те Царство Небесне, якого ти шукаєш і в якому ти досі ще не впевнився, ось воно і стоїть перед тобою. І ти питаєш, як тобі його успадкувати, як тобі його знайти? Дуже запросто. Виконай заповіді. І юнак відповідає, що він виконав ці заповіді змалку. Це заповіді, які дані Мойсеєві Богом і записані були на двох скрижалях. Бо на першій скрижалі були написані заповіді стосовно нашого відношення до Бога, і на другій скрижалі стосовно нашого відношення до ближнього свого, до людей. І ось Спаситель на питання, які це заповіді, говорить, заповіді називає із другої скрижалі: не вбивай, не перелюбствуй, не кради, шануй батька, матір свою, не свідчи криво. І коли він чує, що юнак йому відповідає, що він виконував ці заповіді, він робить йому екзамен. Чи справді ти виконав ці заповіді? Чи може тобі тільки так здається? Чи може ти намагався їх виконати десь буквально, а не зрозумів їхнього духу? І ось він говорить йому такі слова: продай все, будеш мати скарб на небі, приходь, іди за мною. Ось коли ти підеш за мною, ось ти вже й будеш у Царстві Небесному. Уже ти впевнився у своєму спасінні, і нічого не зв'яже тебе на землі. Але реакція цього юнака свідчить про те, що він не зрозумів сенсу заповіді, особливо із першої скрижалі. Якщо у тебе є Бог, а Бог – це те, що понад усе, то про яке багатство може йти мова? Якщо ти не створив собі кумира, то чому ж твоє серце так залежить від чогось такого, що не є Богом? Якщо ти не називаєш імені Божого даремно, а тільки у святості, шануючи Його, чому ж тоді, коли перед тобою стоїть Бог, твоє серце знаходиться десь інде? Спаситель виховує своїх учнів для того, щоб вони зрозуміли сенс і цих заповідей, фундаменту, на якому знаходиться, на якому базується наша мораль християнська. І говорить їм про те, що не треба збирати нам скарбів на землі, бо вони можуть бути пошкоджені. Збирати їх треба на небі, де вони не будуть пошкоджені ні міллю, ні іржею, і там буде серце наше. І ось <clears throat> Ми, коли слухаємо про цього юнака, як він засмучений відійшов, не зумівши розпізнати радість від того царства, не зумівши розпізнати, що він набуде в разі, якщо махне рукою на своє майно. Ми думаємо над тим, що виходить, бідні можуть отримати це царство. Коли ми говоримо про те, де знаходиться серце наше, не обов'язково при цьому говорити про майно фінансове або нерухоме. Ми можемо помістити серце своє там, де воно буде залежати від багатьох обставин, від якоїсь ідеї, від якихось наших залежностей, від якихось наших звичок. І коли треба буде в цю хвилину встати і піти за Господом, ми зможемо так само, перебуваючи небагатими матеріально, можемо так само відійти зажуреними. Адже серце наше треба звільнити від будь-якої залежності. І перше за все від залежності гріхової. Ми інколи думаємо, що так, юнак відійшов засмучений, але він не пропав. Бог вирятує його, Він дасть йому час подумати, Він дасть йому час визріти для того, щоб таки зрозуміти, що не варте те його майно того, щоб до нього прив'язатися, як до каменю, і не можна потім рухатися до Небесного Царства. Бог спасе його. Можливо, в кожного теж із нас дуже багато часу і дуже багато нагоди для того, щоб визріти душею, для того, щоб бути готовими наслідувати це царство, рухатися в напрямку його. Але Царство Небесне, говорить Бог, всередині нас і поруч із нами. Ми вже є присутніми при Царстві Божому, але часто буває, що не бачимо його, тому що саме сьогодні, саме в цю мить ми не готові покинути все і рухатися до Бога. Коли ми пізнали Бога в нашому житті, коли для нас відкрилася ця істина, хтось в дитячому віці, хтось уже в більш зрілому, тоді радістю спасіння наповнилася наша душа. Але пройшов час, і клопоти наші потрошечку-потрошечку прив'язали нас до себе. І інколи буваючи, що ми, виконуючи нібито заповіді Божі, Нібито перебуваючи у формальній праведності, в той же час перебуваємо як цей юнак, прив'язаний до якихось своїх речей. У кожного є якесь своє майно, якась своя мамона, до якої він не може поділити із Богом. І слухаючи про цю зустріч, ми мусимо зазирнути в свою душу, пошукати там цих залежностей, а відчути Божу любов, Божу благість і зрозуміти, що ті залежності не варті того, щоб стояти між нами і Богом. І втішені згадати ті слова, що якщо ми не можемо мати право або сподіватися того, що своїми власними зусиллями, виконаннями якихось законів, писаних, неписаних, ми можемо успадкувати Царство Небесне, ми мусимо згадувати ці слова, які сказав Христос своїм апостолам. Вам це неможливо, але все можливо Богу. Амінь. Слава Ісусу Христу!